Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про стандартних п'ятизіркових персонажів. Як ви вже знаєте, скоро нам дадуть на вибір одного з них. І, мабуть, варто спробувати допомогти вам з вибором.
If you press a link between dry sheets of paper, you can make an attractive and
Так от, я спочатку думав, що нам дадуть персонажа на річницю, але не в патчі п'ять нуль. Але мені сказали, що я помиляюся, я перевірив, і це так. Нам дадуть персонажа в патчі п'ять нуль. Причому вибрати його ми зможемо лише протягом цього патчу. Тобто після цього патчу вибору вже не буде. Я не знаю, як це працюватиме з тими, хто почне грати пізніше, тобто в патчі вже п'ять один, чи буде в них вибір чи ні. Сподіваюся, що буде, бо це, ну, трішки нечесно, як на мене. Однак стверджувати я не можу, тому якщо ви хотіли почати грати в Геншин, то, мабуть, найкраще це буде зробити в патчі п'ять нуль. Що ж, пройдімося усіма стандартними персонажами і подумаємо з вами, а кого ж вам варто з них взяти. Що ж, почнемо ми... Ні, не з Тігнарі. Тігнарі в нас буде закінчувати цю чергу. Почнемо ми з Ціці. Саме так українською буде транслітеруватися її ім'я. Так от, ця дівчинка, вона є хілером, Кріо, хілить дуже багато завдяки своїм навичкам, в неї є основний скіл, який триває п'ятнадцять секунд з кулдауном в тридцять. І, як на мене, це основна проблема персонажа, ну, в нього, в неї є дві проблеми, але ось це одна проблема, вони могли цілком зробити кулдаун хоча б двадцять секунд, а краще п'ятнадцять секунд. Так, це можна вирішити, одягнувши на неї жертовний меч, однак, ну, не в усіх є ер п'ять жертовний меч, щоб постійно вмикати цей скіл, тому, ну, що поробиш. І друга проблема те, що вона не генерує кріочасток, тобто сама собі ульту вона не зможе залити, а ульта в неї має вартість вісімдесят. Якби ульта була, ну, вартість сорок мала б, я б сказав, ну окей, більш-менш нормально, але з вартістю вісімдесят, і при тому, що вона не генерує часток, вам грати нею буде дуже складно. Однак, свою функцію як хілера, якщо ви все ж зможете змусити її відновлюватись, вона виконує більш ніж вам знадобиться насправді. Тому, якщо вам потрібен сильний хілер і ви тільки починаєте грати, на, на початкових етапах гри це справді класний персонаж. Ціці – це моя перша легендарка, тому я був повністю задоволений. Моя команда ніколи не Брала, на відміну, на відміну від команди мого друга, в якого з хілерів була тільки Барбара, і мені було значно простіше грати. Так, вона не те щоб дамагер, вона має свої проблеми з кулдаунами, з відновленням, однак просто завдяки своїй навичці і тим, що вона скейлиться від атаки, на відміну від тієї ж Барбари, вона може бути і трошки дамагером, тобто можна познаходитись на ній під навичкою, от, похилити команду, тобто тут ще є додатковий хіл від ударів самої Ціці. Так само працює, як і в Барбари, тільки при цьому Ціці буде щось дамажити, на відміну від Барбари. От, тому загалом цей персонаж цікавий, але чи він вам дійсно потрібен, ну, я вважаю, що ні. Плюс до цього, якщо ви вже граєте давно і ви хочете їй якісь сузір'я, то я б сказав, в неї немає жодного вартісного сузір'я. От взагалі, якби вони хоча б прикрутили сюди сузір'я, яке вирішує проблеми з енергією, але, ну що це, дві енергії? No comments. Отут має бути, не знаю, там, при використанні ультимейту повертається, не знаю, двадцять п'ять енергії. Окей, оце було б більш-менш нормально. Зробило б її ульту замість вісімдесяти п'ятдесят п'ять вартість. Це було б більш-менш ще, хоч, хоч якось це відчувалося б. А оце, ну, це смішно. Вам може здатися, що останнє сузір'я щось вартісно робить, але, як на мене, раз у п'ятнадцять хвилин, використовуючи свою ульту, піднімати членів загону, я не знаю навіщо, хіба що в кооп так ходити, я не знаю, можливо, в цьому якийсь сенс є. Але, зрештою, її сузір'я не роблять нічого, тому я б сказав, що обирати Ціці варто лише у випадку, якщо ви дуже хочете цього персонажа. В іншому випадку краще обрати когось іншого. Йдемо далі. Ділюк. Як бачите, в мене вже нападав він тричі. Це Піро Д Д, і він досить непоганий, але зараз він вже досить слабкий. Звісно, можна його одягнути досить сильно, зібрати для нього команду з дуже вузькоспеціалізованих персонажів, і тоді він буде класним. Але без всього цього, ну це досить слабкий персонаж. Єдине, коли я б порадив його брати, це якщо у вас вже є Сі п'ять Ділюк і ви хочете останнє сузір'я. Я грав на Сі шість Ділюці, і це дуже класний персонаж на Сі шість. Ним справді приємно грати, тому що цей бонус швидкості атаки, він відчувається неймовірно сильно. І, ну, справді приємно, тому що серед Дворучників основна проблема те, що їхні атаки дуже повільні, а це сузір'я робить, ну, вирішує цю проблему повністю, і грати ним стає значно комфортніше. Тим паче тут, наприклад, написано, що ще й перервати звичайне, ну, комбо звичайних атак більше не можна. Тому, спричинивши, наприклад, звичайну атаку, далі скіл, далі знову звичайну атаку, далі скіл, знову звичайну атаку, ви постійно будете виконувати ось це основне його комбо. Тобто ви не виконуватимете постійно першу атаку, а ви виконуєте першу, другу, третю і четверту. І таким чином ваш Д П С буде вищий. Тому в цьому плані Ділюк Сі шість вартий того, якщо у вас вже є Сі п'ять. В решті випадків я б не радив цього персонажа, на жаль. Наступним персонажем ми поговоримо про Дех'ю. І все було б чудово, якби на Сі нуль персонаж не був настільки слабкий. Так, її м, зробили дуже залежною від сузір'їв, і з ними вона класна, але без них вона взагалі не варта того. Тому, якщо у вас немає Дех'ї, і ви берете її Сі нуль, і ви, наприклад, у вас ще слабкий аккаунт, у вас немає сильних пачок, я б не радив цього персонажа, краще почекайте, нехай вона сама вам випаде, і візьміть якогось більш корисного персонажа на цьому етапі, тому що ви не будете її використовувати. Ви бачите, в мене вона вісімдесятого рівня, і я за- зараз чекаю на її сузір'я, тому що з Сі два вона вже непоганий персонаж, з Сі чотири вже дуже комфортний персонаж, а з Сі шість вона на рівні з усіма п'ятірками, лімітними я маю на увазі. Тобто Дех'я Сі шість це, це варто того, звісно, щоб брати її тут в цьому івенті, але це якщо у вас є, ну принаймні, якщо у вас є, наприклад, Сі два, ні, давайте так, якщо у вас є Сі один, то взяти Сі два цілком раціонально. Якщо у вас є Сі два, то взяти Сі три раціонально, далі Сі чотири раціонально, ну, ви мене зрозуміли. Тому, якщо у вас ще немає Сі один Дехії, то брати Сі один, ем, як на мене, це не те, щоб мало сенс, тому що без Сі два ви навряд чи її будете використовувати часто, а вона може впасти вам не скоро, тому що, ну, це ж рандом, ви не можете вгадати, в якого саме персонажа ви програєте. Тож, якщо у вас немає сподівань, що далі з'явиться регіональний банер з нею, і ви зможете там ще сузір'я докрутити, тоді я б не радив її брати, якщо у вас немає хоча б Сі один. Ідемо далі. Мона. Як на мене, це персонаж вже вартий уваги. Чому? По-перше, вона корисна, і її можна використовувати в досить великій кількості команд, але Але далеко не в усіх, і на початку гри вона вам, скоріш за все, не допоможе. Мона була моїм першим гідроперсонажем, як бачите, вона досі сімдесятого рівня, тому що я так і не зібрав команди, в яку можна було б взяти Мону. Тобто, щоб вона була там корисна і я міг би її використовувати. Тому, як на мене, найкраща команда, звісно, це Аяка. Тобто ви берете Мону та Аяку, і ця комбінація неймовірно сильна. Також будь-які заморозки з Ганькою там, ну і так далі. Тобто усі заморозки, де потрібен гідростатус, це непоганий варіант. Хоча з Ганькою мені Мона не дуже подобається, тому що тривалість її заморозки не така суттєва, і для Аяки це не так важливо, тому що в неї ульта дамажить десь приблизно п'ять секунд, і заморозки Мони для цього вистачає. Якщо у випадку з Ганькою, то вам хочеться заморозку хоча б на вісім, там десять секунд. Для цього вам потрібен більш тривалий гідростатус. Мона цього запропонувати нам не може. Однак вона може закривати слот, якщо вам потрібен другий гідроперсонаж в команду для закриття резонансу та додаткового бонусу демеджу, бафу від книжки, яка в нас ось тут одягнута на атаку. Можна сюди взяти бублик, який нам хілитиме усю команду, тобто використовувати Мону як хілера та аплікатора додаткового демеджу, гідростатусу. Тобто загалом це корисний персонаж, але я б не радив його на початку. Тобто вам потрібно знати, для кого саме ви берете Мону. Якщо так, тоді це класний персонаж, якщо, звісно, у вас її немає. Щодо сузір'їв, то так, комусь може здатися, що перше сузір'я варте того, але я вважаю, що ні. Якщо ви, звісно, не берете її разом з Хутао. З Хутао ще певний сенс є від цього демеджу додаткового від вейпу. Однак решта реакцій, Electrocharge ви не використовуватимете, Hydro Swirl, ну це не так важливо, що там трошки більше демеджу. Frozen Duration, насправді це не сильно на щось впливає, ці п'ятнадцять відсотків не зроблять так, що вона оп, стане супер класно заморожувати і на дуже довгу тривалість це не так не працюватиме. п'ятнадцять відсотків надто мало відносно Фрозену. І решта сузір'їв вас може цікавити лише сі чотири. Тому, якщо у вас, звісно, Мона зараз сі три, брати сі чотири, ну і якщо ви, звісно, її використовуєте постійно, то брати сі чотири – це класний вибір і, мабуть, найкращий вибір з усіх цих стандартних персонажів. Якщо, звісно, ви використовуєте цього персонажа. Тобто, якщо у вас Аяка, я вважаю, що для Аяки Мона найкращий вибір, і якщо ви використовуєте Мону саме з Аякою, тоді так, це варте того. З Хутао, ну, мені здається, є кращі варіанти, хіба що у вас просто немає іншого варіанту і ви хочете саме Моною закрити цей слот. Далі Джін. Вона і класний персонаж, і ні. Якщо у вас немає Фуріни, Я б не радив вам брати Джін, тому що без Фуріни ви, скоріш за все, не будете її використовувати. Навіть якщо подивитися на графік використання цього персонажа, то до Фуріни це було близько одного відсотка. Після появи Фуріни це десь приблизно десять відсотків гравців використовують Джін у своїх командах. І це цілком природно, тому що це класний партійний хілер, який хілить одразу всю команду, досить сильний, при цьому це анемо персонаж, носій анемосету, тому загалом це класний персонаж, але якщо ви потребуєте просто хілера, тоді, ну я не знаю, бу- можливо, будуть кращі варіанти, можливо, я б навіть залишився з Барбарою і краще взяв би якогось іншого персонажа, не Джін. Але якщо у вас є Фуріна, чи в плані є далі Фуріна, то це класний варіант. Далі щодо сузір'їв. Друге сузір'я є класне і четверте сузір'я є класне. Однак з появою Фарузан Джін Сі чотири перестали використовувати, тому що Фарузан дає більше. От і все, отак от швиденько ми вирішили це питання так. Ем, Джін просто перестали використовувати, тому що немає сенсу. Фарузан дає більше, а ще більше зрізати резист не те, щоб був сенс. Хіба що в ситуаціях, коли в таргету дуже високий анеморезист і зрізати його ще більше за рахунок Джін дасть якийсь профіт. Щодо Сі два, воно дає нам п'ятнадцять швидкості атаки звичайних атак на п'ятнадцять секунд, коли вона поглинає елементальні частки. Так як це відбувається постійно, кожну ротацію, тому м, загалом це постійний баф швидкості бігу і швидкості атаки. І в деяких командах це дуже навіть приємно. М, наприклад, за Ято, Йоїмією, ну загалом варіантів багато. Однак, якщо у вас є Міка, який виконує ту саму функцію, тільки при цьому, ну тобто хілить і бафає атаку, тільки робить це краще. І якщо вам не потрібен анемо сет у команді, то Міка буде кращим вибором, ніж аж ціла Сі два Джін. При цьому Міці не потрібні сузір'я. Тому в цьому плані я не впевнений, що доцільно обирати тут саме Джін відносно сузір'їв. Тобто, якщо у вас немає Джін, але вона вам потрібна, як хілер, класний хілер з анемосетом, тоді так, це варте того. Але задля сузір'їв брати її, я не впевнений, що в цьому є сенс. Обирати, звісно, вам, але моя думка така. Наступним персонажем буде Кецін. Це дуже класний Д Д з появою Дендро, тому що закриття aggravate реакцій наче народжене для того, щоб Кецін знову стала з коліна і почала дамажити як ненормальна. Насправді цей персонаж дуже сильний, І якщо у вас є вона з сузір'ями, як у мене, то загалом сі чотири та сі шість дають м, приємний бонус. Не те, щоб це було дуже багато демеджу, але це приємний бонус, який хотілося б отримати. Тому, якщо Кецін ваш улюблений персонаж, чи ви дуже часто нею граєте, тоді брати її сузір'я – це не помилка. Якщо, звісно, це не сі один і сі два, тому що вони не дають нічого. Насправді сі три теж не дуже багато, тому що це демедж ультимейту, а здебільшого вона дамажить зарядженими атаками. Однак це теж приємно. Починаючи з сі чотири, ви вже матимете певний бонус демедж приємний. Тому брати їй сузір'я я б радив лише якщо вона у вас хоча б сі два. В решті випадків, можливо, варто подивитися на якихось інших персонажів, якщо, звісно, вона не ваша вайфу. Хоча про вайфу це ми далі ще скажемо. Брати її, якщо у вас її взагалі немає, тобто сі нуль, теж раціонально, це класний персонаж і можна її прокачувати та використовувати як стартовий персонаж, тобто, якщо ви тільки починаєте гру, Кецін найкращий вибір з можливих, тобто ви берете Кецін і у вас вже є один класний Д Д, в неї класна навичка, яка допоможе вам у переміщенні, звісно, якщо ви не викрутите нікого з Натлану, в яких є ще додатковий спосіб переміщення, але в нас є Качіна, яка в новому сеті буде бафати і Кецін також. Тому м, загалом, як на мене, Кецін зараз брати, якщо ви почали грати в Геншин, це найкращий варіант. От, е, моя порада саме цей персонаж. Тому що в пачку можна взяти, наприклад, ГГшку Дендро, далі в цю пачку додати Качіну, яка буде бафати з електростатусом, і закрити цю команду якимось хілером. Наприклад, ну, найкращий варіант буде взяти Кукі, якщо, звісно, вам пощастить її отримати там зі стандартного банеру чи ще звідкись. Однак можна використовувати і Барбару, це не така велика проблема буде. Так, трішки статусу вона під'їсть, але я думаю, що це не проблема і можна грати цілком з Барбарою. Ця команда працюватиме, я впевнений. Беріть цього персонажа, якщо у вас її немає, якщо ви почали зараз грати, це класний вибір з-поміж усіх персонажів. Хіба що у вас вже вкомплектовані в усі Д Д, у вас все класно, ви все закриваєте, тоді, можливо, Кецін ви прокачувати не будете, і тоді брати її немає сенсу. Тігнарі. Як на мене, Тігнарі – це найкраща стандартна легендарка, яку взагалі можна взяти. Так, на старті я вам сказав, що Кецін найкращий вибір, але це лише тому, що Тігнарі потребує більше цільових саппортів і більш укомплектовану команду, аніж Кецін. Кецін може грати у будь-якій команді, Тігнарі не може. Якщо у вас немає Нахіди та немає в майбутньому бажання викрутити її, То я б не радив Тігнарі і краще візьміть Кецін. Але з Нахідою Тігнарі стає просто супер класним персонажем. Ви навіть можете його використовувати з ГГшкою. Так, ви можете взяти електро-ГГшку та Тігнарі, і ця команда працюватиме. Закрити це все якимось хілером, і все. У вас є цілком пристойна команда. Так, звісно, взяти якогось кращого електроперсонажа буде більш доцільним е, варіантом, але це теж працюватиме і, на диво, непогано. Єдина буде проблема м, потурбуватися, щоб ГГшка відновлювалась. Так, це буде непросто, але можна м, в цьому випадку е, ловити електро ці штуки, я не пам'ятаю, як це називається, ну, мітки, які створює ГГшка своєю навичкою. От, самою ГГшкою збирати їх і таким чином відновлювати ГГшку швидше. Стосовно його сузір'їв, то там немає поганого сузір'я, окрім як Сі п'ять, бо воно збільшує рівень навички, а не зарядженої атаки. Це персонаж з Сумеру, а тоді вони ще, мабуть, не додумалися, що персонажам, які грають від зарядженої атаки, ну чи взагалі використовують звичайну атаку, краще додати на Сі три чи Сі п'ять збільшення на три рівня саме цієї атаки. Ну, що ж, що маємо, що маємо. Тут в нас заряджена атака отримує п'ятнадцять відсотків критрейту, тут двадцять відсотків дендробонус демеджу, тут у нас ульта збільшується, тут в нас сто двадцять майстерності для усієї команди, тут в нас ще більше демеджу від заряджених пострілів. Тому будь-яке сузір'я Тігнарі дає дуже багато, і я хочу рано чи пізно отримати його Сі шість, тому що там він просто монстр. Я вже грав Сі шість Тігнарі, і це дуже круто. Справді, це дуже круто. Отакий у нас вийшов список персонажів. Сподіваюся, що я хоч трошки допоміг вам з вибором.
Don't be afraid to make mistakes. It's all part of the learning process.
Кецін, Тігнарі, Джін та Мона. Це мої поради щодо вибору персонажів. Але якщо по вайфу фактору ви хочете когось з цих персонажів, то, звісно, не слухайте мене і беріть того, кого хочете. Це буде завжди найкращим вибором. Брати того персонажа, який подобається. На цій чудовій ноті ми будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!